Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Як перша зірка в небі запалає, святвечір вість подасть тобі й мені. У цьому світі все минає, різдвяна казка не минає, ні. Світом вирує дзвінкоголоса коляда. І сьогодні традиційно садиба буковинського соловія, письменника, фольклориста Юрія Федьковича зустрічає колядників на свято. Радуйся, земле, Син Божий народився.
Земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод На Божу дитину.
Слава неси, Боже, по всему світу. Та й ви, славні господарі, вінчуємо вас щастям, здоров'ям, прибутком добрим і віком довгим.
Віншуєм, бажаєм вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем благословити. Христос ся рождає!
Нічка та ясная зоря висвітила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ой, печіть ви палянички, щоб було що дати, щоби панам господарям заколядувати. Колядуєм ми від серця, колядуєм радо, привітаєм вас, панове, разом ми зі святом.
Запрягайте коні в сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди святвечері ждуть. Ходить віхола полями, люди святвечері ждуть.
Вставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина, бо вже нам ся об'явила дивная новина. В глибокій долині сталася новина, що Пречиста Діва мати сина породила, що Пречиста Діва мати сина породила.
Христос народився, із трьома вікнами радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився, а в перше віконце світить ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.